Перший мій робочий тиждень в Канаді. Приїжджаємо ми на нашу фірму, збираємо інструменти, підписуємо документи з охорони праці, збираємося їхати на роботу. Да, це свіженька канадська байка від Безносюка. Якщо вам буде цікаво, весело, можете навіть підписатися. Залітає до нас в подсобку до працівників менеджер наш главний. Пацани, все капець, все відміняється, сьогодні їдемо в РЕС. Очі такі витращені, срака горить, терміновий виклик. Ну, тут ця організація трошки називається по-іншому, ну, щоб вам було більше зрозуміло, типу нашого РЕСа. Снабжає електроенергію, викликають вони нас. Я простий працівник, сідаю в того нашого робочого драндулета зі своїм бригадіром, їдемо на об'єкт. Приїжджаємо ми двоє з бригадіром на одній машині, на другій приїжджає така ж сама бригада, теж працівник і його якби бригадір, і приїжджає наш менеджер вже п'ятий на своєму траку. Пацани, тут колись був цей забор, вибачте. Той забор давним-давно знесли, але лишився стовпчик. Вам той стовпчик потрібно терміново демонтувати. Стовпчик, щоб ви собі понімали, дерев'яна мандула, мені отако по груди на зріст. 20 на 20 сантиметрів, тупо дерев'яна штука стоїть в землі вкопана. Я йду, думаю, візьму в машині якийсь лом, лопату, ну, забрати ж того стовпчика якось треба. Каже, ні-ні-ні, чекаємо на екскаваторщика. 9 година ранку, ще кінь не валявся, всі стоять, курять каву, double large, double double з Тім Хортонса, курять папірдоси, розказують якісь історії, приїжджає екскаваторщик. На величезному такому Форді, я таких навіть не бачив, там колесо від Форда реально більше, ніж той стовпчик довбаний. Приїжджає він, на лафеті той екскаватор, екскалатор, як правильно називається, напишіть в коментарях. Ця велика машина, що риє землю ковшом. Екскаватор, навірно. Зняти того екскаватора з лафета — це не така проста задача. Це, я вам кажу, хвилин 40, може година часу. Він там такими ціпками, спеціальними зачепами зачіплений, спеціальними ціпками. Коротше, ціла історія. Він починає знімати того екскаватора з того лафета, а я стою, дивлюся на той весь цирк і тако сперся на того стовпчика. Бачу, він гойдається, як хер в ополонці. Я його туди-сюди, вліво, вправо, тако по колу, два рази копнув його з ноги, нехитрим борцовським прийомчиком приобняв, хоба, і витягнув його з землі, і тако просто кинув на траву. А там ще ямка лишилася, я тако ногою взяв, згріб землю, навіть ями не лишилося. В канадців завіс Windows. Око закліпало, вони не розуміють, що відбувається. Боже, Олексій, який ти молодець, який ти розумний. От видно, українець розумний, навірно, у нього вища освіта. Дивіться, як. Я не знав, як їм чесно пояснити, що я при тих всіх дійствах розуму взагалі не приміняв. Це чисто інстинктивні дійства, що там, копнув, шмекнув, дьорнув, пернув, пішов далі. Все. 3 хвилини роботи.
Прибігає менеджер. "Олексій, що ти наробив? В нас ця робота сьогодні була запланована до обіду. Що ми тут цією всією когалою маємо ще 4 години?" Тобто я, зекономивши їм час, гроші, соляру, роботу того екскаваторщика, зробивши то все за 2 хвилини, ще й получив бамбулей за то все. Мене ще й менеджер реально наругав, щоб я більше так не робив. Я розумію, що ініціатива, звісно, наказуєма, але в Жмеринці це робиться дуже просто. Приходить дядько з сокирою і ломом, так само, як я, дьорнув, пьорнув, кинув і пішов собі далі по своїм ділам. Затрачено 0 гривень, 0 соляри, 15 хвилин робочого часу. Все, пора барабам. Тут же, ви розумієте, вони спалили бензину стільки, що можна було новий забор поставити. А робота екскаваторщика це взагалі, це мінімум 45-50 доларів на годину. Тобто ця вся би процедура обійшлася би в тисячі доларів і в 4 чи 5 годин затраченого часу. Як би там не було, звіздюлей получив хто? Правильно, Безносюк. Я не знаю, як правильно я поступив чи ні. Я хочу, щоб ви розсудили цю ситуацію в коментарях. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте про це, а з мене будуть ще багато для вас цікавих історій про Канаду, про Жмеринку, про наше життя. Буду радий, якщо ви підпишетеся, поставите мені лайк. Отака то фігня, малята. З вами на зв'язку був жмеринський дід Панас Безносюк Олексій. Побачимось в наступних відео. Все, пока-пока. Дякую всім за перегляд.